Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні тема буде присвячена ремонту портативних зарядних станцій, але частково вона буде перекликатися з попередньою електронною темою, в якій я заряджав акумулятор від лабораторного блока живлення. Але повернемося до ремонту. Перед вами розібрана автоматична зарядна станція. Зараз я вам зачитаю назву цієї моделі. два E Portable Power Station D I Y A триста ват триста двадцять ват годин. Ну, як в народі називають два E. Ну, доволі така портативненька робоча зарядна станція на триста ват. А всередині має доволі просту інверторну схему. Працює від літій залізофосфатної батареї ємністю двадцять п'ять ампер годин і напругою дванадцять цілих вісім десятих вольта. Бачите, розібрав я її повністю, кожен блок, вентилятори, інвертор, цей ліхтарик задній, який ввімкнено, плата керування, о, і саме батарея. В принципі, проблему я знайшов доволі швидко, і вона виявилася практично на поверхні. Суть у тому, що пристрій працює, але не заряджає батарею. Щоб до неї дібратися, мені прийшлося повністю все розібрати і витягти батарею, яка була на дні цього пристрою. Отже, зараз спробуємо перевірити стан цієї батареї. Більш прискіпливо подивимось, що з нею. Подивимось напругу на ній. Так, виставлено вольтаж. Бачимо, що вона заряджена до тринадцяти тринадцяти вольт. Ну добре, в принципі, непогано вона заряджена. Але сам пристрій цю батарею не заряджає. Спробуємо її підзарядити ззовні за допомогою лабораторного блоку живлення. Ставимо наш прекрасний агрегат.
Так, зараз більш прискіпливо подивимось. От батарея, вмикаємо наш лабораторник. А, хочу зазначити, що у документації заряджання цього от літій залізофосфатного акумулятора чимось нагадує а, свинцевий автомобільний, якщо він складається з чотирьох секцій, тобто в нього послідовно з'єднано чотири літій залізофосфатних акумулятори, то його напруга все в номінальному значенні сягає дванадцять цілих вісім десятих вольта. Це трошки вище, ніж за свинцевий. І напруга заряджання цієї батареї має бути в районі трошки менше чотирнадцяти вольт. Хтось радить більше, але багато людей, які в цій темі розбираються, радять ставити щось в районі чітко чотирнадцяти вольт на заряджання. І ще такий момент, як визначити оптимальний струм для от зарядки цієї батареї. Я вирішив зробити все просто. Якщо для свинцю по класиці у нас необхідно заряджати струмом, який складає максимум десять відсотків від ємності в ампер-годинах, тобто якщо це шістдесят ампер-годин, треба заряджати шістьма амперами, то з літієм ситуація трошки інша. Струм може бути більший в процентному співвідношенні від а, ємності батареї в ампер-годинах. І якщо ви в цьому плаваєте, не розбираєтесь, можна опиратися на дуже а, очевидну річ. Дивіться, от ємність цієї батареї двадцять п'ять ампер-годин при потужності в триста ват. А якщо у нас припускати, що заряджатися вона має від блока живлення, можна визначити струм зарядки по потужності блока живлення, який живить цей прилад. От у нас блок живлення від цього, від цієї портативної зарядної станції. Через цей блок живлення ця станція заряджається, і ми бачимо, що у нього вихідна напруга двадцять вольт, а струм заряджання чотири ампери. Бачите, потужність вісімдесят ватт. Тобто батарею можна заряджати струмом у чотири ампери. І ви точно не прогадаєте, не, нічого не зіпсуєте, не спалите. Тому виставляємо чотирнадцять вольт, як я вже раніше зазначав, і ставимо чотири ампери. Струм зарядки грубо, більш точно.
Угу, виставили. Ну і, в принципі, пробуємо заряджати. Клеми у нас на акумуляторі відповідно полярності під'єднуємо. Одна і друга. Так, бачите, є контакт. Мінус до мінуса, плюс до плюса. Подаємо напругу. І бачите, у нас пішов струм зарядки. Напруга починає поступово зростати. Бачите, просідає напруга, як в випадку із свинцевим акумулятором, а струм сягає свого максимуму. Потужність заряджання зараз складає п'ятдесят п'ять ват, і він цю батарею заряджає. Скільки він буде заряджати, це можна обчислити теж доволі простою математикою. Якщо ємність складає двадцять п'ять ампер годин, а ми заряджаємо струмом у чотири ампери, то якби вона була повністю розряджена, то ми би його заряджали шість годин десь приблизно. Але, судячи з того, що я бачив, що вона частково заряджена, цей процес триватиме значно менше. Отже, пішов процес заряджання. Пройшло півгодини зарядки і, як бачимо, напруга зросла на п'ять сотих вольта. Тобто заряд йде доволі поступово і в фіналі має скласти чотирнадцять вольт. Тобто заряджаємо батарею відповідно таким чином. Якщо подивитися більш уважно, то ми побачимо, що періодично вмикається наш лабораторний блок живлення на охолодження. Це означає, що потужність доволі велика. Ну так, щоб ви розуміли, що це заряд доволі інтенсивний. І момент ще полягає в тому, що для мене був великий подив, що от зараз я під'єднав цей акумулятор до лабораторника і він почав заряджатися. Бо попередньо Я його розбирав і дивився, напряму він не заряджався через Б М С-ку. Тобто, вірніше, він не заряджався через Б М С-ку, а не заряджався саме напряму. Тобто мені приходилось подавати напругу безпосередньо на самі літієві акумулятори в обхід Б М С-ки. Тому була підозра на те, що проблема з Б М С. На той момент, коли я розібрав цей девайс і почав перевіряти батарею, її напруга складала всього-навсього десять з половиною вольт. І з вихідних виходів можна було зняти напругу в десять з половиною вольт. Тобто батарея віддавала навантаження, але заряджати її не було можливості, струм дорівнював нулю. Я відкрив цей акумулятор, під'єднався напряму до батареї в обхід Б М С і зарядив його десь впродовж десь годин трьох-чотирьох. І тільки вже планував цю Б М С відпаювати, заміняти на аналог. Навіть я вам покажу отакий аналог, він навіть має бути потужніший за заявленими параметрами. Це а, якраз чотирьохсекційний на дванадцять цілих вісім десятих вольт і струм навіть у сорок ампер. Але, як виявляється, проблема була вирішена доволі просто. Необхідно було, як виявилося зараз, просто зарядити цю батарею вище якогось нижнього порогового значення, і Б М С почала працювати і віддавати відповідно струм у наванта-, у батарею і заряджати її. Як бачите, зараз зарядка йде через Б М С-ку. Ну, така історія. Будемо спостерігати. Дозаряджу її я вже до кінцевого максимального значення, а далі зберу прилад і буду тестувати. Пройшло ще п'ятнадцять хвилин. Ну, за моїми обчисленнями виходить так, що ще треба зарядити цей акумулятор десь ще годину-півтори і буде готово. Тобто, в принципі, тут і так зрозуміло. Давайте тоді спробуємо його під'єднати до схеми і в розібраному виді цю всю схему перевірити. Принцип нам зрозумілий, треба подивитися, що з цього вийде. Так, від'єдную я наш лабораторник. Він нам добре допоміг.
Отже, зібрав я прилад повністю після того, як ми підзарядили батарею. Зараз будемо його перевіряти. Всі шлейфи на місці, всі з'єднання також. Спробуємо його вімкнути через кнопку Power On Off. Так, що ми бачимо? Прилад включився. Так, давайте уважніше подивимось. Показує на дисплеї наступне. Заряд дев'ять відсотків. Залишилося п'ятдесят три години. Вихідна потужність. Ну, я не знаю, яка це потужність. Може, вхідна чи вихідна, навіть не скажу. нуль ватт. Так, поклацаємо кнопки. Так, ну, Power on off я натис. D C on off є дванадцять вольт. Вмикається. U S B on off вмикається. Відповідно, тут D C-шечка з'являється, U S B з'являється емблемка. Світлодіоди, відповідно, засвітилися. Ну і найцікавіше, це ж інвертор A C on off. Так, теж загорілося. О, у нас навіть кольори заоберталися. Та, працює. Так, ну, заряду мало, я пропоную його підзарядити. Зараз перевіримо, як він працює від зарядки, бо він не заряджався, я ж наголошую на цьому. Так. Отже, от наш блок живлення. Штатний на вісімдесят ватт, чотири ампери. Під'єднуємо штекер у відповідне гніздо input. Так, ага. Показує потужність споживання сімдесят шість ватт. Прилад почав заряджатися. Чудово. Можемо вважати, що ремонт виявився вдалим. Отже, зарядимо його і перевіримо вже на повний заряд, на роботу від інвертора, на роботу від джерела дванадцять вольт і U S B. Тоді заряджаємо його далі. Так, пройшов деякий час. Прилад продовжує заряджатися. Давайте вже перевіримо його на автономку. Від'єднаємо його від блоку живлення і перевіримо, як він може живити наші пристрої. Так, вмикаємо U S B, так, горяться світлодіоди. Давайте перевіримо оцією от U S B гірляндою.
Так, бачите, працює. Показує, що споживана потужність навантаження один ват. Ну, це схоже на правду, бачите. Палає ця світлодіодна гірлянда. Блимає. Так, гаразд. З ю ес бі-шкою все, все добре. Ну, давайте тоді перевіримо інвертор. Можна зробити так. Під'єднати цю гірлянду до блока живлення з ю ес бі виходом. І перевіримо. Так, ото вона полихнула, тому що був остаточний заряд. Так, вмикаємо ей сі. Бачите, засвітилося. Зайшли крутитися кулери. І вмикаємо гірлянду через блок живлення до виходу інвертора. І бачите, є контакт. Працює. Ну, чудово. Так, перевірити дванадцять вольт у мене можливості нема. Якоюсь корисним навантаженням якимось я перевірю просто вольтметром. Так, шкала двадцять вольт, ставимо межу, щоб не відлискувало. Вмикаємо ді сі on-off. І дуже обережненько, щоб не замкнуло, перевіряємо напругу. Ну, воно так і має бути з, з запасом. Вмикаємо. ді сі-шка виводиться. Мені здається, я просто коротнув і там спрацював захист. Ще раз. Є, бачите, трошки більше. Знов захист спрацював. Так, ну треба бути уважнішим.
тринадцять, бачите, з запасом дванадцять вольт. Працює, гаразд. Так, всі три виходи працюють. Збираємо прилад і можна його дозаряджати і віддавати нашому клієнту. Так, це я зібрав. Всі шлейфи під'єднані, всі елементи зібрані. Ставимо нашу кришку. Так, нічого немає на шляху. Ніби все добре. Так. Все-таки оцей дріт товстелезний створює якусь додаткову. О, от тепер уже чітко. Закручуємо саморіз сюди. Є контакт. Сюди крутимо. Угу. Ну і врешті-решт тут також. Угу. Угу. Клеїмо назад наші ніжки. Повертаємо назад. І оця декоративна накладка фантастична, яка, виявляється, приховує всі таємниці монтажу. Що це у нас таке? Все зрозуміло. Наклеїли. І прилад як, майже як новий. Трошки подряпав його, ну фіг з ним. Все, заряджаємо його. Отже, як бачите, ремонт виявився нескладним. Дуже часто, дуже часто прилади, які працюють від батареї, акумуляторів, ба свинцевих, ба літієвих, достатньо просто нормально зарядити.
Якщо вже контролер заряду працює некоректно, напряму. І тоді прилад може працювати без заміни інших деталей. Ну, таке от сьогодні доволі просте виявилося відео, яке я вважав буде складнішим. Але вийшло просто, і це гаразд, що все гаразд. Отже, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Мені завжди цікаво поділитися думкою, почути щось новеньке. Всім до зустрічі в наступних відео. Па-па!